Усім синергійцям привіт! Вітаю вас на нашому каналі. З вами я, ведучий Синергії Микита.
І я, Настя, теж її ведуча.
Трішки так незаплановано на нас початок. Але словом, друзі, нам дуже важлива ваша підтримка зараз, коли ми перетнули межу в чотириста підписників. Це велике свято. Ми записуємо випуск у день блогу, тому раді будемо прийняти ваші вітання і е, попросимо вас розказати про нас вашим друзям, аби нашої спільноти стало іще більше. Це буде просто неймовірно круто, а ті, хто вже нас дивляться або слухають, поставте лайк. Ми знаємо, що багато нас слухають, хто не підписався, тому обов'язково підпишіться прямо зараз, а ми будемо починати.
Сьогоднішній наш випуск максимально тематичний, бо записуємо ми його тридцять першого серпня, уже завтра осінь, і це прекрасне перше вересня для всіх.
Кінець літа. Я тут хочу зробити вставочку цю. А вже осінь прийшла у мій сад.
А вже осінь прийшла у мій сад.
Все зробив.
І ми вирішили, що буде дуже доречно поділитися різними нашими думками і порадами, як вже від випускників університету. Так, ми цього першого-другого вересня нікуди не йдемо. Можете нам позаздрити в коментарях.
А ми позаздримо вам, що ви йдете. Це круто.
Так, це правда. І от ми вирішили, що поділимося з вами вісьмома порадами, які б ми у свій час хотіли б знати у той час, як ми навчалися в університеті.
Тому давайте починати. Перший напрямок. Ем, перша порада. Перша порада – це якраз таки не бійтеся змінювати напрямок. Те, що я показав два пальці, це не просто так. Це для того, аби ви знали, що помилки, коли ви щось обрали і думаєте, що це назавжди, але виявилось не так, немає в цьому помилки ніякої, все нормально. Це розвиток і е, те, е, коли ви обираєте інший шлях, навпаки, робить вас сильнішими. Та? Е, у Насті це також відгукується, певно.
Абсолютно так.
Тому що Настя тільки от звільнилася з роботи.
Вуху! Можете мене теж привітати.
Та. І буде також змінювати... Да, вітайте Настю в коментарях, бо це дуже крутий крок, до, до якого вона дійсно йшла е, великими кроками. Молодець.
І якщо хочете випуск про роботу, то теж пишіть в коментарях, обов'язково його запишемо.
Отож, та, не бійтеся змінювати напрямок. Якщо вам щось не подобається, то відчуйте це, зрозумійте, чи це дійсно вам не подобається настільки, що ви готові йти на те, аби ризикнути, так, дійсно, і змінити напрямок свого розвитку. Наприклад, так було у мене, коли я провчився три роки в університеті, в коледжі на програміста, я зрозумів, що це абсолютно, абсолютно не моє. Коли почалися спеціальні предмети, дисципліни, то я поняв, що мені взагалі не подобається програмування і мені дуже подобається писати. Тому я взяв, пішов з бюджетного місця і пішов в університет.
До речі, детальніше про весь цей шлях Микити ми розказували у випуску про gap year, і може десь тут зараз з'явиться підказочка, зможете його подивитися.
Тому ось така перша порада: не бійтеся міняти напрямок своїх захоплень, факультети, спеціальності, якщо це можливо, або взагалі відраховуватися з уні- університету, починати якусь свою справу, або ем, йти в інший університет навіть.
Так, хотілося б просто зняти цей тиск, який може відчувати людина, яка там вступає в університет або вже провчилася і розуміє, що це взагалі не її. Дійсно, дуже складно обирати спеціальність, коли ти насправді не так уже й багато знаєш про цей світ, про себе, бо в тебе не було часу часто для того, щоб себе пізнати. Тому це абсолютно нормально потім брати собі час на подумати, на проаналізувати, а що ти хочеш, знайти якусь іншу сферу. Можливо, якщо не подобається спочатку університет, спробувати іншу сферу десь під час канікул, на якихось курсах, на якихось навчаннях. І якщо зрозумієте, що воно дійсно вам більше подобається, то тоді робити вже більш зважені і великі рішення, аби так само не різко змінювати сфери, а робити доволі виважені рішення.
Можливо, також різко.
Ну, обирайте той варіант, який ближче вам до душі, бо насправді є різні люди, і комусь підійде отак різко все змінити, а я би так не змогла. Ну, я навіть якісь прості рішення, мені треба дуже довго їх обдумати.
Тому ось така перша наша порада.
Порада номер два – це те, що інколи може здаватися, що університет – це все ваше життя. Але насправді це не так. По суті, це про те, що не варто максимально зациклюватися на навчанні і забувати про всі інші сфери життя, зокрема і про себе. Варто пам'ятати...
Сфера життя я сам, да?
Ну так, це дуже важлива сфера життя моя.
Я думаю, це основа.
Ну, добре, це основа основ, про яку не варто забувати, тому що насправді про себе дуже часто найлегше забути.
Та, і не робити з цього якусь частину свого життя, а робити із цього спосіб життя.
Тому що насправді адаптація до університету, купа всяких різних завдань, вона може дійсно забирати дуже багато часу, але варто вчитися потроху тримати цей баланс і реалізовувати себе в якихось ще інших сферах, інших напрямках, пробувати себе, аби максимально використати цей час своєї юності і спробувати багато всього різного, ну і відпочивати врешті-решт, і брати час для того, щоб проводити його просто з собою, а не максимально фокусуватися на університеті, бо він врешті-решт скоро закінчиться <laughs> через якийсь час, і якщо потім він зникне, а у вас немає більше нічого, то це буде дуже велика порожнеча, з якою буде важко впоратися.
Угу. Та, до речі, ми про це говорили у нашому випуску про те, що ми більше не студенти. Можете також його прослухати, якщо вам буде цікаво. Ем, і я з тобою повністю погоджуюся, університет – це не все, не все твоє життя, а лише його частина, це важливо усвідомлювати. І будемо переходити, переходити до третьої нашої поради. Третя порада, Насте, це вчись вчитися. Мені дуже подобається цей пункт, тому що це взагалі ем, моя улюблена тема, тому що ще, ем, точніше, вже дивлячись на шкільні роки, то я усвідомлюю, що не стільки важливо, що ти вчиш, як важливо, як ти вчиш і як ти це застосовуєш для свого особистого життя тут і зараз. Ось, і як ти виокремлюєш щось найголовніше конкретно для себе. Напевно, для мене оце вчись вчитися – це те, як ти пропускаєш крізь себе навчання, як ти не вчиш, заучуєш, да, матеріал, а, а як ти його, ем, як ти на нього дивишся крізь призму, призму свого бачення.
Я з тобою погоджуюся, тому що дійсно потрібно сприймати всю інформацію, пропускаючи її крізь себе, адаптовуючи її під себе, тому що у мене був такий варіант, коли я могла просто тупо зубрити все, що мені давали, взагалі без е, жодного якогось критичного мислення. І насправді це було не дуже ефективно, тому що я не запам'ятовувала взагалі як слід те, що отримувала, а
І тим паче зараз, не пам'ятаєш?
Так, тому що воно просто проходило якби, ну, до іспиту, умовно кажучи, а після іспиту забувалося. А коли ти до цього підходиш з розумом, маєш якийсь конкретний підхід до того, як і що вчити, не намагаєшся вивчити все, то тоді це набагато ефективніше, тому що все-таки ти маєш якусь систему, яка тобі допомагає.
І до цієї поради ще під, підтасовується це визначення типу непотрібних предметів. Насправді непотрібних предметів не існує так-то. Звісно, може бути питання в тому, наскільки раціонально його додавати у програму. Але якщо він вже є і його треба здавати, то чому б не отримати з цього певну свою користь? Можливо, саме оцей непотрібний предмет стане для вас справою вашого життя.
Насправді так, ми ніколи не знаємо, що нам насправді знадобиться в житті.
О боже, це що, вже четверта порада? Вау, як ти класно перейшла.
І це дуже класна порада, насправді, для того, щоб з цікавістю ставитися до кожного предмету, який вам попадається. Звісно, дуже хочеться інколи посваритися на те, які дивні предмети нам додають в університеті, що вони взагалі не потрібні. Але насправді, якщо дійсно якось свідомо підходити до кожного з них, то можна знайти щось цікаве і корисне для себе в кожному предметі. І тим паче, якщо ви знаєте якомога більше, якщо у вас є якомога більше навичок, то ви стаєте потім а, більш кваліфікованим спеціалістом у більших сферах, і ви зможете себе потім реалізувати в різноманітних сферах. Наприклад, якщо б ми вчилися тільки писати журналістські тексти, то ми були б, ну, суто такими журналістами для друкованих видань, для онлайн-видань.
Це точно.
А так ми вміємо знімати, монтувати, робити подкасти. Ну, ми багато чого всього вміємо.
Ем, робити обкладинки. Ми працювали у ем, програмах для дизайну.
Микита навіть вміє верстати е, газети.
Газетний випуск, да, журнали.
І навіть на такі, можливо, не дуже практичні предмети, якісь більш теоретичні, вони все одно можуть пробудити.
Міжнародна політика у нас була, міжнародні відносини були, політологія була.
Угу.
Ну, це, звісно, важливо для журналістів, але тим не менше, це якщо б ми, не, наприклад, не йшли у цю стежину, усе одно, навіть просто для життя, не тільки там для роботи, там через десять, через п'ятнадцять років це може знадобитися, то нам для людей це просто дуже прикольно знати.
Насправді університет дійсно можна сприймати як таку, такий простір, де ти всебічно розвиваєшся як людина і стаєш більш обізнаним в багатьох сферах. Тобто ти вже здобуваєш не базову освіту у школі, як всі, а ти вже спеціалізуєшся на чомусь, ти стаєш більш обізнаним, і тоді реально дуже класно хватати, <laughs> якщо в тебе є можливість з кожної сфери потрошку, А, а потім вже заглиблюватися в те, що тебе найбільше цікавить, бо тоді ти просто стаєш такою дуже ерудованою людиною, і тобі навіть е, самим собою буде цікаво.
Так, то. І ми перейшли вже так швиденько, особливо для нас, для нашого подкасту, такі темпи просто шалені. Ми перейшли Рубікон і переходимо до наступного пункту поради, а саме не зациклюватися на ідеалі та оцінках. Мені дуже подобається ця тема, але не з тієї сторони, що я зациклювався на оцінках і на ідеалі, а на тому, що я їм протистояв.
Насправді це порада для всіх тих, хто любить, е, вміє гарно вчитися і хоче продовжувати так само гарно вчитися в університеті, як вчився в школі.
Цікаво, що буде далі.
Привіт!
Потім ти будеш ідеальним працівником на роботі, щоб тебе завжди хвалили, і все в такому дусі.
Круто.
Головне отримати це схвалення. Але це вже інша тема, ми її багато разів обговорювали, може знову порекомендувати тут випуск про синдром відмінника. Але перейдемо до пункту. Варто зрозуміти, що в університеті, та і будь-де взагалі, оцінки – це доволі суб'єктивна така історія, і отримати якусь найвищу оцінку – це не завжди показник того, що ти все супер класно знаєш, і ти зможеш це все потім застосовувати на практиці.
А це дуже важливо, що це говорить саме Настя. Це щось означає. Це не просто я там щось торочу, бо такого не проживав. Але це кого говорить Настя.
Насправді тоді дійсно буде просто легше житися, і ти будеш розуміти, що ти робиш максимум для себе, а не для когось. І тоді, ну, якщо тобі дійсно подобається, ти цього хочеш, ти і так будеш вчитися на добрі, гарні оцінки. І не варто прагнути якогось суперідеалу, щоб, наприклад, там бути, отримувати якесь схвалення від викладачів, здаватися там най-найкращим.
Бути в проспілці, там, в студентській раді, де там ще можливо бути, в гуртках, бути старостою.
Всюди тільки можна, так.
І все-все-все, і виконувати на ідеальному рівні.
Максимум. Насправді, якщо у вас є до цього потяг, ви хочете цим займатися, вам це цікаво, у вас є на це ресурси, то, звісно, будь ласка, це вам тільки додасть дуже крутого і цікавого досвіду, насправді. Може, не завжди позитивного, але точно досвід буде. Але якщо розумієте, що ви хочете більше зараз присвятити часу чомусь іншому, то взагалі без питань можете займатися тим, чим вам більше подобається, і не зациклюватися на на тому, щоб бути ідеальною людиною, тому що я, наприклад, на першому курсі особливо це такий період, коли ти хочеш завоювати всю цю таку довіру від викладачів, і оце починається такий, знаєте, як називають, павуки в банці, коли кожен студент намагається показати себе як найкраще, що він такий найрозумніший, найкреативніший, най-най-най, щоб його помітили і запам'ятали.
Можете, можете.
В принципі, десь в чому це спрацьовує, але загалом викладачі все одно будуть бачити вашу роботу протягом а, навчання.
І найважливіше, ким ви в університеті є на четвертому курсі. Чи ви взагалі є? Типу, можливо, вперше, на першому курсі захочете там свою самооцінку підняти через те, що вас там хвалять викладачі. А де ви будете через чотири роки? Подумайте про це.
Насправді, да, я зараз зрозуміла, що багато тих людей, які дуже...
З якими ти е, цей, змагалася там.
з якими я змагалася за те, щоб бути, ну, найбільш такою впізнаваною, найкращою людиною, вони просто не дійшли до четвертого курсу. Я перемогла.
Насправді, ну, вони десь там пішли, вони десь там загубилися, ну, і вчилися ми часто в непрості часи, тому багато людей відсіялося. Але так, ці змагання між собою для того, щоб завоювати чиюсь увагу, вони насправді не дуже варті того. Якщо ти поступово постійно працюєш а, над своєю якоюсь репутацією, над а, своїми оцінками, <laughs> без якоїсь гонитви за чимось, то тебе все одно запам'ятають, та й найважливіше, щоб ти сам себе запам'ятав, бо я на своєму другому курсі себе не дуже пам'ятаю, бо я гналася за оцінками і спала по три-чотири години десь, ну, місяців три.
Угу.
Тому я, ну, коротше, весь осінній семестр. Тому я його просто не пам'ятаю. І це насправді дуже сумно і страшно. Не е, приносьте своє здоров'я в жертву якимось примарним ідеалом.
Повністю погоджуся з Настею і хочу сказати, друзі, нам дуже важлива ваша оцінка і е, ваша вподобайка під нашим відео, тому обов'язково ставте лайк, залишайте ваші коментарі. Для нас це дуже-дуже важливо, і це не просто слова або е, бажання бути прям супер-супер-пупер. Нам це дуже дійсно важливо. Дякуємо вам, а ми будемо продовжувати.
Я так багато говорю, але продовжую говорити, тому що наступна порада, да, це моя черга.
Настина черга.
<laughs> Нарешті Микита не перебиває.
Ні. Та я розумію, у нас тайм-ліміт. Я не можу тут.
Ти сам їх поставив, тому ми їх тут і продовжуємо.
Там відео справжнє.
Наступна порада – це те, що знання нічого не варті без їхнього застосування.
Як це, Насте? Як це можливо?
Це просто щось неймовірне, що ти скажеш?
А як же знання, як же оціночки наші?
А ми поговорили в попередньому пункті, що вони не такі важливі.
Я думаю так. Чотири роки пройшло, і де ці всі знання? Все, бульбашка лопнула, луснула. Але не луснула все ж таки. Це я так, трішки забіг непонятно куди, не луснуло, тому що зараз ми знімаємо відео, я приїду додому, буду монтувати звук і саме відео, ми будемо випускати випуск, ти будеш писати текст, опис. Тому е, наші знання, вони нічого не варті лише до того моменту, поки вони залишаються знаннями.
Це одвічна боротьба між теорією і практикою, насправді. І так, дійсно, ну, це доволі очевидно, але важливо, що якщо знання не використовувати на практиці, якщо їх не застосовувати, то вони дійсно будуть припадати пилом і просто забуватися.
Угу.
Тому важливим моментом є не просто вдаватися максимально в теорію, десь намагатися вивчити все, а і знаходити можливість для того, щоб це все пробувати.
От, наприклад, ми цього літа так більш активно почали займатися синергією, тому що ми закінчили університет.
Е, ось, і ми вивчали теорію масової комунікації, і начебто на другому курсі, боже, який нудний, важкий, незрозумілий предмет, навіщо він взагалі? А суцільна теорія, та, теорія масової комунікації.
Суцільна теорія.
А на четвертому курсі ми знову повторювали всю програму для того, аби складати, складати державні іспити. І зараз можна це все згадувати і застосовувати на практиці всі ці теорії, те, як вони працюють, і реально працювати з масами, масовою аудиторією.
І насправді це все можна робити і не тільки після закінчення університету, а й під час навчання. Я скажу це з такого особистого досвіду, тому що я думала, що я зможу йти, так би мовити, працювати в поле безпосередньо там в журналістиці або взагалі.
Угу.
А тільки тоді, коли отримую всі знання і закінчу університет. Але а, виявилося, що ні, і навіть вже після двох-трьох курсів в мене достатньо знань, які я можу застосовувати на практиці, тому якщо у вас є можливість десь потрапити на стажування, а, десь поволонтерити і дійсно спробувати свої сили безпосередньо в роботі, то це дуже класно, тому що тоді ви дійсно зрозумієте, а які знання вам потрібні, а чого вам ще не вистачає, де що підівчити, а де <laughs> що вже можна забути. І насправді це, повертаючись до другого пункту про те, що університет – це не все, після цього ви дійсно зрозумієте, які знання вам потрібні, а які ні. Де на що ще можна звернути увагу, а де вже можна, ну так трошки вже <laughs> не дуже вчитися, а вже трошки легше до цього ставитися.
Угу. І сьомий пункт – це не бійтеся робити власні помилки і навіть робіть їх. Згадується мені історія на другому курсі, на першому курсі навіть. На першому курсі, в першому семестрі я якісь, якраз таки верстав ту газету, випуск студентської газети. Я там на так, таке начудив, просто капець. Я там тренувався, робив помилки, і це все в дуже короткі е, строки. Я там вигорів на кілька днів, тому що всю ніч працював і там і перед цим ще працював. Словом, але я дуже багато чого дізнався. Наприклад, в тому, що комунікація – це дуже важливо. І технічне завдання – це не просто слова, це просто е, нереальна можливість зберегти собі е, вісім годин сну. Ось. Тому мені здається, що часи університету, навчання загалом – це прекрасна можливість для того, аби робити власні помилки, не нести дуже великих втрат від них, а навпаки вчитися розглядати їх як момент для розвитку і росту.
А ти щось згадуєш таке? Свої помилки, можливо? Або свої ставлення?
Я з помилок можу згадати тільки моменти, коли мені було дуже соромно, коли я думала, що я зробила щось не так, і я думала, ну як же ж так, нам же ж це пояснювали, нам же це проговорювали, можна було цього і не зробити. Але загалом так, звісно, я робила якісь помилки під час навчання, там десь щось не догледіла, не дозробила, але тоді для мене це було, звісно, катастрофічно. Однак зараз я розумію, що ну а коли їх ще робити, як не зараз?
Угу.
Ну, тобто, це доволі логічно, що в період навчання ти, коли вперше щось робиш, коли навіть в десяте робиш, але все одно десь щось можеш пропустити, то це якраз той самий період, коли ти маєш навчатися на своїх помилках, ну і робити їх для цього.
Угу. І викристалізувати у себе всередині ставлення, правильне ставлення до помилок. Що помилка і успіх – це е, дві точки однієї палиці. І восьмий завершальний пункт, друзі, ми до нього підійшли, це просто щось неймовірне, як все несеться, але хочемо сказати, щоб ви насолоджувалися цими днями у університеті, в коледжі, де ви навчаєтеся, бо це просто прекрасний чарівний час. Насправді, ми тільки-но з нього вийшли, можливо, ще підемо на магістратуру якось колись, але все одно ми провчилися на бакалавраті та цей період одразу після школи, там, після коледжу, наприклад. Ну, цей такий поступовий процес. І ми розуміємо, що це було дуже круто. Це, це було дуже круто. І такого дійсно більше ніколи не повториться в житті. Ці всі слова, та банальні начебто, але вони такі яскраві, такі живі.
Та, це абсолютно правда, тому що цей період його не порівняти ні з чим, тому що це період якогось дорослішання, це період становлення, де багато всього відбувається вперше, і насправді
І востаннє вперше багато чого відбувається.
це теж правда, так. І дуже класно бути зануреним в цей період, не упускати його і насолоджуватися <laughs> навіть тими моментами, які тобі здаються, що вони просто крах твого життя, і взагалі все йде не так. Також, якщо у вас ем, є змога не працювати, а навчатися, то не картайте себе за те, що ви не працюєте.
О, точно.
Можете просто насолоджуватися цим часом, тому що він для вас теж буде цінним досвідом, і ви зможете зробити свій фокус на чомусь іншому. Тому загалом обирайте той шлях, який вам найбільше подобається, але не забувайте дійсно насолоджуватися всім тим, що з вами відбувається, тому що так, цей період там умовно від сімнадцяти там, до двадцяти з чимось років, Він цікавий, він насичений і він яскравий, тому ловіть можливості а, десь потусити з друзями, десь поїхати разом а, з групою, з курсом.
Та в електричці. В електричці десь поїсти шо- шаурму.
<laughs> Та, це такий період пошуків е, якихось, коли ще грош...
Піти на море. Безтурботних розваг.
грошей не так багато, ти погоджуєшся на багато різних ризиків, а не продумаєш всі кроки того, як все має бути. І це прикольно, це реально прикольно, і в цьому є якась така своя родзинка, свій особливий вайб.
Тому, наші друзі-синергійці, ми вам бажаємо провести гарно наступний навчальний рік, аби він був для вас а, успішним і щасливим, десь формуючим, десь таким, що спонукатиме вас на особистий розвиток і дбайливе ставлення до себе. Тому бажаємо вам щасливо провести цей час.
Дякуємо вам за перегляд і сподіваємося, що наші поради стануть вам у нагоді. Якщо хочете ще щось дізнатись, то пишіть питання в коментарі, а ми будемо відповідати на них у своєму телеграм-каналі. Так, він у нас є, і посилання знайдете в описі до цього відео. А якщо хочете нас підтримати, то також в описі є посилання на Монобанку, можете кидати туди донати, а ми, коли будемо використовувати ці кошти, відсоток будемо кидати на перевірені збори для зе ес у.
І також не забудьте все ж таки поставити лайк і підписатися, це вкрай важливо для розвитку нашого каналу. І ми будемо прощатися. На все добре, почуємося.
Ваша Синергія.
Ваша Синергія.
Це тепер наша традиція хлопати після запису кожного випуску.
Та, боже, це було дуже швидко.